В Польщі був фільварок?
Фільварок був. Фільварок був, але там то жиди командували тим фільварком. А тоді вже жиди якесь таке гетто зробили, жиди забрали, то потім наші люди поприїжджали, ну, вже виселяли людей, то ті люди там позаймали ті квартири, той фільварок.
Пам'ятаєте, може, як називався той жид, що тримав той фільварок?
Йосько якийсь називали, <laughs> а я так не знаю. Там було три жида. Йосько і, як ти вже? Хвороба я знаю. Їцько, Йосько, а третій я не знаю.
То не мали фільварок тримали, так?
Так, так. Там мали багато поля, і там таке поле віддільно було, і корови мали.
А багато мали тих коров?
Я чесно не пам'ятаю.
А може, ті жиди ще мали десь якусь корчму?
Певно, ні, щось ні, я того теж не знаю. Вони мали фільварок і...
А як люди з ними жили?
Ну, то йшли до них на роботу, вони платили. І слуга в них був, такий якийсь хлопець, я пам'ятаю, той хлопець в них там був. Потім той хлопець там женився на тім, як тих жидів побили, то вже хлопець там женився і там господарив в одній хаті.
А був при фільварку сад?
Ні, ні, такого саду там не, ну там, може, таке було щось трошки, то я не знаю, але такого саду великого не було.
А як прийшли москалі, то той фільварок розібрали?
То я вам кажу, що людей висилали з полігонів, там, то ті люди зайняли то все, не розібрали того фільварку. А поле, то я щось не, та поле, певно, розібрали люди.
А то вже було після війни?
Так.